Всім привіт! Дівчаточка, хлопчики. Думаю, давно хотіла вам зняти таку відюшечку, нині гарна погода, і так як я маю купу роботи ще, думаю, швиденько зніму вам таку відюшечку про таку красоту. Тобто це є колишня вишивка, я би так назвала її, наших мам, можливо, бабців, тому що, ну, буває, що бабця може дуже швидко стати бабцею, якщо внучка швидко вийде заміж. Ну, в моєму випадку, на жаль, так ся не склало, і моя бабця, не можу сказати, що вона так вишивала сильно, вона колись вишивала болгарським хрестиком, яким я дуже хочу щось вишити, і в мене вже є в планах навіть. Одно я вже вишила, але ще не оформила, тому вам ще не показую. І мені подарували тут деякі роботи, деякі роботи є моєї мами, і моїх робіт тут нема. Хоча я вам покажу свою першу салфетку в життю, яку я вишила, але вишила я там тільки одну квіточку, все решта вишивала мама, вона не дозакінчена. Це отака салфеточка, тобто отаку квіточку я одну вишила. Не знаю тут яку, правда, це мама мене заставляла в один бік вишивати. І бачите, тут треба було давати тороки, такі, як моя мама вміла, але вони мені не сподобали. Тому я не знаю, що я з цю салфеточку буду робити. Можливо, я її так і дооформляю і зроблю тороки, такі, як, на мій погляд, будуть доречніші. Ну, не знаю, може просто зроблю такі білі, ну, буду бачити. Мені здається, що треба її дозакінчувати так, як і десь собі постелити на... Просто без тороків вона ніяка. І бачите, отут таке моя мама задумала, це така аїда тонесенька і така молочного відтінку. І ця аїда, чесно вам скажу, вона мені ще не дуже подобається, бо я на ній багато вишила, і картину вишила, одну, другу, і просто в мене був залишок, я назвала її радянська аїда. Така от вона дуже така рихла і дуже м'яка, і вона дуже сімошить, на ній дуже складно вишивати взагалі. А, отакий виворіт, бачите, це у моєї мами, не знаю, де тут мій виворіт, певно, оцей. <laughs> Ну, я так думаю, не знаю. Далі оця подушечка, яка стоїть, вишита вона низинкою, але голуба нитка тут, бачите, мені взагалі недоречна, вона мені сі не подобає, я її випорю. І, можливо, сюди дам якусь нитку, ну не акрилову, навіть не знаю яку. Я довго думала, як я маю оформити цю подушечку, і ще дотепер думаю, тому що це вишивка моєї мами.
І в мене є цікава ідея на її оформлення. Низинка, наскільки я знаю, вишивається з лицьової сторони, вірніше, з виворотньої сторони на лицьову. Якось так. Ну, ніколи не пробувала. Оце то, що я була попробувала, воно мені зайшло, бачите, але не дуже, бо нитка ці не сподобала. Ну і так як це моєї мами вишивка, це для мене пам'ятка, тому треба її закінчити. Ото я думаю, вишию я вже ще три рушничка цих на замовлення, ну, четвертий найшисі вишивати буде і так помалу. То, думаю, закінчу оці всі вишивки, знаєте. Ну, не знаю, треба ще щось придумати. Далі отакі салфеточки моя мама навишивала, отака одна тільки є. Бачите, з такими тороками простими. Я нічого з ними не хочу робити, бо вони, бачите, випрані і такі накрохмалені були. Отут має плямка, але ця плямка мене не гнітить, бо ці салфетки в мене стоять в серванті, там, де всякі штучки мої. Ну і оце теж моєї мами салфетка, і вона на таким штивнім вже полотні. Дуже мені це полотно подобає, воно в мене є, його є багато. Це так як рушникове полотно, але воно пожовтіло. Я думаю, як би то полотно відбілити. От тепер в мене є ідея, як відбілити полотно. Або його якимось помалювати і щось на нім класне вишити. Я думаю, тому що полотно дійсно вартує уваги. Але тут такий красивий, ви знаєте, виворіт. Ну це колишній, так як вишивала моя мама. Тому це для мене теж дуже пам'ятна салфетка, я її, бачите, вибрала і бережу. І ще одна салфетка моєї мами є. Ой, як то вам показати, бо все паде. Оце така салфеточка, дуже цей узір багатьом се сподобав, але тут негарні тороки. То мама каже, йди перероби тороки, так як ти вмієш, вони, бачите, які вже якісь тонюнькі, можна навіть акриловими нитками зробити класні тороки. Але мені на це потрібен час, розумієте, тому що, щоб придумати щось, так як я собі думаю довго над тим всім, ну, розумієте, часу в мене обмаль. Далі подарували мені отакі, моя подруга, з якою я познайомила через інтернет, я не буду казати її прізвище і ім'я, але я її дуже люблю, дуже гарна жінка, ну, вона волонтерка. І волонтерка я маю на увазі в плані особливо подарунків, тому що, ну, вона мені подарувала отакий рушничок, ніхто його не хотів купувати, тож я вирішила, вона каже, вже лише типа як собі. Ну, а куди вже вона це діне, вона тут не хоче бути, і з собою вона каже, це все не забере, розумієте, типу подарувала вона мені отакий рушничок один і отакий рушничок другий. До речі, дуже гарний узір, мені дуже він сподобав цей узір. Щось таке прикольне, і мені ці рушнички, вони служать як салфетка. От в моєму, ну, Для мене вони служать як салфетка. Я їх собі міняю, і там стоять і бабцині моїх рідних фотографії на них, дуже гарні рушнички. Вони дуже просто вишиті на отакі, як я кажу, ті аїді. Але для мене це пам'ятно, тут такі, бачите, є, тому що це подарунок від дуже хорошої людини, і це для мене цінно. Я завжди такі, тут, до речі, такий гарний виворіт. Ну, для мене це дуже цінно, тому що це я обожнюю вишивку таку, як би мовити, старовинну, ну, наших, як я кажу, мамів, бабців, тьоців, розумієте, тому що такої вишивки більше не буде. Вона, вишивка постійно сі вдосконалює, росте і, відповідно, таких вже вишивок, на жаль, не буде. Ніхто так вже не вишиває, хіба, можливо, ну, не знаю, тим більше акриловими нитками. Це подушечка, яку я хочу вбрати, зробити, ну, треба якусь подушечку мати. У мене немає такого розміру подушечки, але подивіться, скільки тут бекстрічем, як гарно зроблено, і ниточки дуже гарно підібрані. І це теж дуже така для мене пам'ятна річ. Я коли вберу вже цю подушечку, я вам покажу. Це така, ну, я обожнюю подушки, і в мене тепер є на них дуже багато ідей, ну, вишити, самі розумієте, ну просто нереальна кількість. Ну і отака салфеточка на такі великі аїді, вона така з такими великими тороками, бачите, цікавими досить тороками. І теж, і просто вона не попрасована, бо вона у мене ще поки що закладена, але теж служить як, ну, як доріжка, можна сказати, у мене. Але дуже прикольний такий, знаєте, узір на цій салфетці. Ну, це доріжка є, так і вона є. І така, знаєте, прикольна, така, грубим так вишито, грубо. І, ну, це пам'ятне, розумієте? І вона мені, ну, цю можу <laughs> сказати, ця мені дуже сподобала була салфетка. Це теж вона мені подарувала на таким голубім, класнім дуже полотні, якіснім. Дуже мені це полотно сподобало і дуже мені цей узір сподобав. От хто хоче собі, можете скріншотити цей узір, бо дуже файний узір. Я цю салфетку стелю на свій робочий стіл, вона просто, я її зараз випрала і хотіла вам показати. І вона у мене от стоїть, отут де монітор, як, ну, вона мені просто дуже сподобала, ця салфетка, ну просто, розумієте, я обожнюю такі речі, отакі узори. Звичайно, я би салфетки робила іншими нитками, в мене є цікаві ідеї новими, дорогими нитками вишити, ну, але нім ще це буде. <laughs> Ну, уявляєте, це, до речі, теж салфеточка. Я її забрала в декого, тому що там і так багато салфеток, і, ну, як забрала, та як подарунок це.
В одного пана, він військовий, йому, це його мама вишивала. І тут така буква Т, така прикольна. Ну, такий класний узір, ви знаєте, якось так тут беком зроблено, досить оригінальний узір. І ця салфетка теж у мене стоїть в серванті або на колонці. Це, знаєте, я міняю цю або цю, знаєте, вон тако міняю, видите, тако міняю. А цю, до речі, мені подарувала мамина подруга, тьоті Слава. Боже, це така людина, розумієте, таких людей мало в світі. Вона дуже добра людина, дуже така культурна, інтелігентна і дуже добра. І дуже така, від неї такий йде позитив, знаєте. В неї багато є салфеток, я як до неї ще раз приїду, я мушу зняти вам ці всі рушники, які вишивала її мама покійна. Її мама така була жінка роботяща, така чисто як моя бабця, але вона вишивала. Вона так красиво вишивала, ну розумієте, настільки теж дуже якісне, красиве полотно, таке щось це тонше, наприклад, полотно чуть-чуть, а це грубше. Мені дуже подобаються ті колишні полотна, вони такі штивненькі, і вони дуже гарно тримають форму. І вони рівнюнькі, подивіться, які то хрестики рівнюнькі. І теж тут такі прикольні тороки. Я от хотіла їх повторити, ніяк ще не можу, бо треба просто до них серйозно взяти. І теж мені, бачите, ну, досить акуратний виворіт, як на той час. І взагалі її мама вишиває просто нереально, вишивала, вишила, вірніше, нереально красиві речі. Там рушники, вона з рушників зробила скатерть. Представляєте, моя тьотя Слава, як я кажу. Ну, я мушу вам це показати, це треба раз побачити. Просто, якщо хто має старі рушники, можна створити і скатерть, тому що рушників дуже багато, типу це та як весільні рушники. Ну і оця доріжка теж, оцього військового мама вишивала цю доріжечку, дуже тут теж такий бекстріч присутній, така простий узір, тут є плямка, бачите. Ну я то вже не відпирала, бо це теж стоїть у мене як салфетка на моїм дзеркалі. І на тій салфеті стоять мої шкатулочки. Такі простенькі торочки, до речі, я захотіла і в новому рушничку своєму простоти. Я захотіла простих торок, але таких досить цікавих, оригінальних. Але простоти хочу. І теж тако загнено, видите, ну дуже файне таке полотно, дійсно файне полотно. Мені дуже подобається полотно, але це салфетки, розумієте, ну як би сказати, це є раритет для мене, тому що я розумію, що я таке не буду вишивати. Я якщо буду вишивати, то інший узір, тому що нащо мені той самий узір вишивати. Якщо салфеточки в мене є, вони красивезні, вони, ну, файні, розумієте, такі. І для мене це, ну, пам'ятно, розумієте. Тому хто таке має, бережіть, бо такого вже не буде. І це можна використовувати в інтер'єрі. До речі, дуже класно сидиве. Не думайте, що теперішній інтер'єр, знаєте, якби все сучасне, то все добре, то все красиво, там нема душі. А у таких речах, де наші Мами, бабці, як кажуть, тьоті, там, знайомі, сусідки вишивали. Вони вишивали в складний для себе час, можливо, не було там такого вибору ниток, полотна. Це були радянські часи, чи там були 90-ті роки, 96-й, 97-й, коли не було що купити з їди, навіть такого. І вони вишивали в ті часи, але вони вишивали, але подивіться, вони не мали там інтернету, вони не дивилися на майстринь, які ось, вони не мали книг навіть, або й мали якісь такі прості книги, і вони вишивали, розумієте? Вони вишивали так, як вміли, і вони вишивали все одно красиво. І повірте мені, це дуже цінно, і це, ну, от в цих салфетках є якась душа, є якась, знаєте, така сила волі, щоб сі не здавати. Я от колись на це дивлю, і в мене багато виникає ідей. І простих, і складних, розумієте? Я така людина, що от я передивилася всі свої журнали і вже зобразила, що я маю вишивати. Але ще би мені часу, знаєте, то часу не вистачає на оцю всю красоту. Тому, дівчаточка, бережіть такі речі, показуйте, в кого є, знімайте відюшечки, дуже буде цікаво подивитися і на сучасну вишивку, і на колишню, і на раритетну, і на прабабусів вишивку, особливо, ну, сорочок я не маю, на жаль, планую вишивати вже свою сорочку, але то, розумієте, не так то легко, як се на перший погляд здає, вишити сучасну вишиванку в такому автентичному стилі, плюс-мінус. Ну, тому що я рахую, автентика — це є автентика, але я не знаю, чи вона мені буде пасувати, тому мені треба її усучаснити, як би мовити. А з салфетками, з рушничками, з доріжками набагато легше працювати, ніж з одягом, тому що одяг має вам пасувати і личити до лиця, тим більше і по вашій фігурі воно має сідати ідеально, тому що це є одяг. А от такі речі бережіть, цінуйте і показуйте, і використовуйте це. Не тримайте то все заховане десь там, воно не буде сі цінити. Ви маєте на то сі дивити, воно вас має надихати, воно має прикрашати ваш інтер'єр, ваш робочий стіл чи інший якийсь стіл. І в мене от тепер є ідеї на скатерті, і то дуже-дуже <laughs> багато ідей. Не знаю, як я це маю все втілити в життя, але надіюся, я втілю якось це все в життя і вам покажу в майбутньому шикарну якусь скатерть. Тому всім дякую за перегляди, всім папусік, надихайтеся, любуйтеся і вишивайте.